Вітаю вас на нашому прямому ефірі. Сьогодні середа, вісімнадцята година, і згідно нашої системи роботи в інтернеті у нас з вами стартовий тренінг українською мовою зі слайдами, з таблицями, з дуже важливою цінною інформацією. Ми сьогодні розбираємо LiveGood на запчастини, саме її бізнес-модель. Сьогодні більше, знаєте, таких фактів, цифр, ну і, відповідно, конкретних кроків, які треба пройти, щоб досягнути бажаних результатів. За що LiveGood платить, які кроки, які види доходів, про це зараз будемо ми розбиратися. Мене звуть Марина Безугла, я лідер цієї компанії вже два з половиною роки. У всіх соціальних мережах я беззупинно розповідаю про LiveGood. LiveGood – це та компанія, яка стрімко вірвалася не тільки в моє життя, а і вже майже два мільйони сердець вона завоювала по всьому світі. Ну і, відповідно, вона запропонувала новизну бізнесу, те, що сьогодні дуже популярне, те, що зрозуміле і сьогодні доступне кожній людині. Кожна людина має змогу до, отримувати додатковий дохід, мати основний дохід, навіть прийти до рівня фінансової незалежності разом з LiveGood – це реально. Також компанія LiveGood, оскільки це ще інтернет-проект, це маркетплейс, відповідно, маєте змогу купувати продукцію за найнижчими цінами. Про це все ми далі будемо розбирати. Дуже важливим елементом в компанії є її, звісно, легальність і її прозора репутація. Для мене важливо те, що компанія зареєстрована безпосередньо в Сполучених Штатах Америки. Це вже говорить про те, що компанія знаходиться в правовому полі. Тобто тут уже мова не йде про жоден хайп, піраміду і так далі. Це реально офіційна, легальна компанія. Законодавча система Сполучених Штатів наскільки сурова, що лише перевірені компанії мають змогу реєструватися на цій території. Відповідно, як компанія, так і засновники, і їхні, навіть близьке їхнє оточення проходить ретельну перевірку, а компанія проходить ретельну перевірку згідно маркетингу і всього того, що вона пропонує. Тобто тут уже щодо репутації все відкрито, прозоро і зрозуміло. Далі, про LiveGood пишуть у багатьох е, репутаційних джерелах інформації, які являються незалежними, які являються такими джерелами інформації щодо індустрії, в яких співпрацює компанія LiveGood. Можна загуглити інформацію ді ес ен, businessforhome, різні публікації саме про LiveGood. Ви будете дуже здивовані, тому що нас буквально помітили з перших місяців існування. Вже ми постійно беремо різні в різних голосуваннях, опитуваннях участь і тим самим займаємо найкращі лідерські позиції у світі. Ми заходимо в топ п'ять найкращих компаній в світі. Компанія веде прозорий бізнес, тим самим звітує, можна побачити звіти за попередні роки, а саме за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, вже двадцять п'ятий роки. Відповідно, оскільки в нас є продукція і вона на сьогоднішній день здоров'я, в подальшому будуть наступні напрямки, компанія показує прозорість рецептури. Ну і відповідно ви можете самі проаналізувати е, ті продукти, які ви використовуєте в своєму повсякденному житті, і продукція, яку пропонує LiveGood, що все-таки м, прозорість рецептури – це для мене особливо вагомий, вагомий показник. Далі, оскільки компанія багат-, має багаторівневий маркетинг, тобто в основі бізнесу лежить багаторівневий маркетинг, тут дуже важливо, що в компанії є реальний продукт, а не повітря. Е, відповідно, це говорить про те, що все офіційно, все легально. Ну і, відповідно, цю всю інформацію можна перевіряти. Компанія також гарантує повернення коштів за покупку продукції. Якщо ви, наприклад, замовили продукт, у вас є дев'яносто днів на повернення цього продукту, на повернення навіть пустої упаковки, і LiveGood в повній мірі компенсує вам, відповідно, ті кошти, які ви витратили на покупку продукції, навіть на пусту пляшку. І гарантія повернення на членство, тобто ви можете зробити там спонтанне рішення, зареєструватися, приєднатися до компанії, але потім з ряду причин можете передумати, у вас є рівно сім днів на повернення своїх коштів. Вам найближчий четвер повернуть на ту карту, з якої була здійснена оплата. Звісно, якщо ви не скористувалися вигодами свого партнерства, тобто ви не зробили замовлення, ви не підключили нового партнера і так далі. Тобто є ряд, ряд таких нюансів, але, тим не менше, гарантії компанія дає і в повній мірі їх виконує. Бізнес-модель базується на трьох основних елементах, які сьогодні зрозумілі, і ті, які являються популярними, це клубна модель бізнесу або бізнес на підписках, на абонплатах, це маркетплейс та партнерська програма. Тобто три ключових елементи, які сьогодні являються невід'ємною частиною нашого життя. Ну і два мільйони людей по всьому світі вже зрозуміли, що тут вигідно бути. два мільйони людей для себе обрали бути партнером компанії LiveGood, відповідно мати додатковий дохід, основний дохід, активний або навіть і пасивний вид доходу тут є, ну і відповідно за бажанням купувати продукцію. Лише за бажанням. Ніхто нікого не змушує, у нас тут не мережева компанія, в якій є обов'язкова закупка продукції або щось ходити, продавати. Тут цього не потрібно робити. Сучасний бізнес, сучасні правила для сучасних, відповідно, людей. Ким ви можете бути в LiveGood? Оскільки ми говоримо сьогодні саме про бізнес-модель, я оглядово вам покажу, що все-таки ви можете бути просто клієнтом. Ви повинні розуміти, що Не обов'язково можна про LiveGood говорити як про бізнес. Ви можете бути клієнтом, користуватися продукцією за роздрібними цінами, маєте змогу користуватися за лояльними цінами, тобто найкращими цінами, найнижчими. Для того, щоб користуватися роздрібними цінами, вам просто треба безкоштовна реєстрація на сайті. Ну, це чисто формально, для того, щоб компанія знала, куди вам відправити продукцію, ту, яку замовите. І рівно так само, коли ми купуємо на розетці, ми вказуємо адресу, куди доставити нам продукцію, або ми замовляємо на Prom крапка ю а, <coughs> або Amazon, AliExpress і так далі, Temu. Ми всі вказуємо адресу, куди нам доставити товар. Тобто можна купувати за роздрібними цінами. Безкоштовна реєстрація ні до чого не зобов'язує. Роздрібні ціни на порядок нижчі, ніж навіть аналогічна продукція буде вам коштувати в мережевих компаніях. Однозначно, це вже перевірено. Далі. Звісно, є змога купувати дешевше, бути лояльним клієнтом, але для того, щоб користуватися цією послугою, тобто доступом до найнижчих цін на всі товари, треба сплатити абонплату, тобто мати підписку в компанії. Абонплата просто смішна, десять доларів щомісяця або сто доларів на рік. Ну дивіться, як ви можете компенсувати цю абонплату? Ставши лояльним клієнтом за цих десять доларів на місяць, ви при покупці вже двох продуктів повертаєте свої вкладені кошти. Тобто, розумієте, наскільки це вигідно. Якщо ви купуєте продукцію для всієї родини, то ви точно будете, ну, в величезному плюсі, ви заощаджуєте велику суму грошей. Ну, якщо будете купувати пакетами продукції, то там навіть є різниця і сорок, і п'ятдесят доларів, і навіть більше. Для цього треба звернутися до тих людей, які все-таки вам порекомендували стати лояльним клієнтом, взяти в них правильне посилання, тому що лояльні клієнти реєструються по-іншому дещо посиланню. Ну і, відповідно, оплачувати абонплату і здійснювати свої покупки. Все дуже зрозуміло, все просто. Ну і сьогодні у нас стартовий тренінг. Ми говоримо про LiveGood як про бізнес-модель. Відповідно, у нас з вами є змога як партнерам будувати активно бізнес, отримувати доходи, активний, пасивний, ну і так само мати доступ до найнижчих цін на постійній основі. Для цього треба одноразово зареєструватися як партнер. Ну, знаєте, клубна модель бізнесу – це типу, як в нас в Україні використовують мобільні оператори, таки ж сам, таку ж саму модель бізнесу. І ви згадайте, коли ми купили мобільний телефон, цього було недостатньо для того, щоб здійснювати дзвінки. Все-таки треба було зареєструватися в мережі, купити стартовий пакет, тобто зареєструватись в мережі, то зробити ось таку певну реєстрацію. В компанії LiveGood ця реєстрація коштує сорок доларів. І на відміну від мобільних операторів, Реєстрація в компанії LiveGood, вона на постійній основі, тобто вам не треба її повторювати через рік, через два чи через п'ять. Чому порівнюю з мобільними операторами? Тому що все-таки, якщо ви знаєте таку інформацію, якщо ви певний час не користуєтеся номером, то ваш номер можуть віддати комусь іншому. Тобто вас виключать з мережі і буде якийсь інший абонент з вашим номером. В LiveGood все дуже просто. Зареєструвалися один раз як партнер. Далі ви вибираєте варіант абонплати, <clears throat> або це щомісячна абонплата десять доларів, або сто доларів на рік. І перед кожним е, відкриваються від одинакові можливості, незалежно від того, який варіант абонплати обрали ви. Які ж можливості дає вам клубна карта? Звісно, доступ до найнижчих цін. В період дії вашого партнерства, вашої абонплати, найнижчі ціни на всі товари, які є сьогодні, на все, що буде в подальшому, а звісно, в подальшому це буде просто неймовірна кількість всього. Сьогодні це продукція здоров'я, молодості, краси, довголіття для всієї родини, причому не тільки для чоловіків, для жінок, для дітей, для дорослих, навіть для домашніх улюбленців. Тут так само є продукція, але в подальшому тут буде все, тому що це такий світовий маркетплейс, де будуть додаватися там засоби по догляду за житлом, засоби для дому, для домогосподарства, брендовий одяг, гаджети, побутова техніка, це все буде обов'язково тут. Ми нова компанія, нам тільки два роки вісім місяців, ми поступово відкриваємо наступні напрямки. Чому так стрімко зараз сюди не заходять інші проекти, інші компанії, інші бренди? Тому що LiveGood перевіряє якість і все буде під брендом LiveGood, тобто це буде однозначно високоякісно, обов'язково це буде гіпоалергенно, це буде обов'язково корисно для здоров'я і так далі. Тобто тут ці всі вимоги компанія дотримується. В подальшому LiveGood ще планує бути туристичною площадкою. LiveGood обіцяла бути навчальною платформою, і вже в серпні місяці цього року в нас з'явилася вкладка, це виключно для партнерів, абсолютно безкоштовні навчання по розвитку своїх соціальних мереж, про просування особистого бренду, і саме мова йде про TikTok, одну із найпопулярніших соціальних мереж у світі. Далі, кожен партнер має змогу розвивати свій бізнес, адже в нас є сім видів доходів, і один із видів доходів – це пасивний дохід. Тобто, якщо у вас щось раптом не вийде, ви сумніваєтеся, я не вмію так говорити, а я так само там е, боюся, і я, і знаєте, є такі певні перепони в кожного, то пам'ятайте, що тут є пасивний дохід, і згодом ви маєте змогу заробляти навіть без запрошень до двох тисяч доларів щомісяця.
Звісно, при умові, що ви залишаєтеся на абонплаті. Сім видів доходів, ми зараз кожен із цих видів доходів з вами детально розберемо. І в кінці, якщо в когось будуть запитання, я дам змогу включити мікрофончик і задати ці запитання. Перший вид доходу дуже простий, зрозумілий, кожного разу ви будете заробляти двадцять п'ять доларів, коли по вашій рекомендації з'являється новий партнер. Без обмежень цей вид доходу виплачується, тобто у вас може з'явитися один партнер, два, десять, сто, тисячу, будь ласка, ви можете просто приходити сюди на бізнес і заробляти саме на запрошенні. Один із видів доходів. Тим самим, запросивши двох, ви повертаєте свої вкладені кошти на старті. Виплати щотижня, тобто ви активно попрацювали, наступного четверга вже заробили свої комісійні. Вам не треба чекати цілий місяць. Причому цей вид доходу має глибину, оскільки ваша команда буде так само, хтось буде будувати команду, хтось буде залишатися на пасиві, але люди, які будують команду, які так само отримують комісійні за запрошення з вашої команди, ви будете отримувати відсотки від цих комісійних. Це буде дуже класно, тому що це все залежить, звісно, від вашої кар'єрної сходинки. Будуєте ви команду, збільшується ваша команда, чисельність її, ви зростаєте за кар'єрними сходинками і тим самим будете отримувати комісійні з глибини. Причому по всіх видах доходів ви будете мати доступ до глибини. Далі, наступний вид доходу – це глобальний бонус, пасивний бонус. Він виплачується від структури, яка на початку спочатку пуста, вільна, а потім вона поступово заповнюється. Ця структура має обмеження лише з цього виду доходу до п'ятнадцятого рівня, має взагалі будову таку два на п'ятнадцять. Під вами, ось ви будете на верхівці цієї структури, під вами буде лише два місця, п'ятнадцять рівнів донизу, з кожним рівнем ці місця будуть подвоюватися. Ось таким чином. Спочатку два, нижче буде чотири місця, далі вісім, а ще далі шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири, сто двадцять вісім і так далі, аж донизу. Спочатку там нікого немає. Ви або сидите, чекаєте, коли під вами з'являться люди, це явище називається перелив від компаній, від вищестоячих активних партнерів. Або якщо ви не готові чекати, тому що це спрогнозувати, скажімо, до кінця не можна, чи це вам треба місяць почекати, чи, можливо, тиждень почекати, чи рік почекати, щоб під вами почали з'являтися люди. Якщо не готові стільки чекати, будуйте команду. Ваша команда буде заповнювати вашу структуру автоматично згори донизу, зліва направо. Тим самим ви, як активний партнер, можете дати перелив своїм пасивним партнерам. Дивіться, звідки нараховується цей бонус. Те, що структура є, те, що вона має розміри, це зрозуміло. І те, що в нас немає обов'язкових товарообігів, це так само зрозуміло. Звідки нараховуються кошти? Наш, е, в, наш маркетинг-план накладений на абонплату, тобто в ціну продукту не закладена мережева націнка, а весь маркетинг закладений на оцих десять доларів, що всі роблять Це єдина умова для того, щоб бути в LiveGood, щоб користуватися всіми вигодами і послугами. І от абсолютно кожен партнер, який під собою, якимсь чином має своїх партнерів, чи то особисто запросив, чи то дістав по переливу партнерів, з оцих абонплат, тобто всі платять абонплату, з цих абонплат людей, які потрапили до нього в структуру, він заробляє два з половиною відсотки. Це двадцять п'ять центів. Колись я свій перший вид, ось цей доходу, перший взагалі, перші комісійні, які нарахували, в мене було двадцять п'ять центів, тому що я зареєструвалась і піді мною з'явилася якась постороння людина, яку я навіть не знала. От вона просто тут зайняла місце, далі наступного місяця вона сплатила абонплату десять доларів, а я з цієї абонплати заробила двадцять п'ять центів. Мені це було дуже дивно, тому що я ще нікого не запросила, а вже свої комісійні я отримала. Я зрозуміла, що якщо компанія обіцяє, навіть виплачує по цих двадцять п'ять центів, то далі вона обов'язково буде виплачувати і наступні комісійні, навіть більше. Звісно, потім поступово ваша структура заповнюється. І далі в мене з'явилося там уже не одна людина, а їх там було десять чи двадцять, я вже точно не пам'ятаю. Але дивіться, в залежності від того, скільки у вас людей у вашій структурі ось тут з'явилося, скільки людей сплатили абонплату, от рівно стільки коштів ви і заробите. Буде під вами десять чоловік, це буде два п'ятдесят доларів. Буде під вами сто чоловік, це двадцять п'ять доларів. Навіть якщо це сто людей, яких не ви запросили, навіть якщо вони не ваша команда, вони просто вам дісталися по переливу. Цей вид доходу має обмеження, тому що десять доларів вони мають здатність закінчуватися, і, звісно, маркетинг-план, я вам розповідала, прорахований і вздовж, і впоперек. Так от, для людей, які нікого не запросили, вони без статусу, структура буде відкрита лише до дванадцятого рівня. Ну і, відповідно, при максимально заповненій структурі це буде дві тисячі сорок сім доларів. Якщо хочете мати більше, якщо хочете мати, бачите, відкрити тринадцятий рівень, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, вам треба зростати за кар'єрними сходинками. Людина зростає за кар'єрними сходинками, лише будуючи команду. Причому це загальними зусиллями. Ви запрошуєте, будуєте, ваші партнери рівно так само роблять. І от кожного разу, коли збільшується ваша команда, ви зростаєте. І, відповідно, відкриваються вам нові рівні. І це дає змогу заробляти чотири тисячі, вісім тисяч доларів і шістнадцять тисяч доларів. Максимально, навіть для найвищого лідерського статусу. Прекрасний бонус, matching бонус, це чек від чеку. Його отримують абсолютно всі без виключення, хто будує команду. От ви будуєте команду, у вас є особисті партнери, яких ви запросили, ви будете отримувати matching бонус. Тому що ваші партнери рано чи пізно починають отримувати свій пасивний дохід.
А ви щомісяця будете отримувати половину з їхнього пасивного доходу. Якщо ваш партнер заробив двадцять п'ять центів, то ви отримаєте половину. Якщо ваш партнер заробив сто доларів, ви отримаєте половину. Якщо ваш партнер заробив тисячу доларів, ви отримаєте половину. І якщо у вас не один партнер, а десять, сто і тисячу, і вони заробили по ті тисячі доларів, то ви, відповідно, з кожного отримаєте половину. Matching бонус – це золота жила. Тому сьогодні в LiveGood варто прийти і будувати команду. Сьогодні не варто сидіти, склавши руки, тому що кожного разу, коли заробляє ваш партнер, заробляєте відповідно і ви. Тим самим, запросивши лише, наприклад, десять чоловік, які будуть заробляти по тисячі доларів, вони точно будуть задоволені, ви будете десять разів по п'ятсот. От вам, будь ласка, лише matching бонус п'ять тисяч доларів. Можна навіть і більше, тому що цей дохід має глибину так само. Ось дивіться, якщо ви не вірите, що бізнес в десять доларів може приносити десятки тисяч доларів, це реальні скріни кабінетів партнерів компанії LiveGood. І ось дивіться, можете зробити скрін. Я не буду зараз кожен чек окремо розбирати. Я просто рекомендую, ось нижня графа, бачите, обведена сума, скільки отримав той чи інший партнер. Всього, і це лише за один місяць. Дивіться, тому що в нас є виплати щотижневі, а це місячні виплати. двадцять три тисячі сто тридцять доларів місячна виплата, вісімдесят тисяч триста два долари, вісімдесят одна тисяча двісті шістдесят шість. Це бізнес за бонплатою в десять доларів може приносити ось такі неймовірні суми. Ось ще один із видів доходів, які будуть отримувати партнери, які будують команди. Поставте собі ціль – діамантовий лідерський статус. Щоб його отримати, треба побудувати команду, яка буде налічувати дві тисячі п'ятсот чоловік і більше. Це не тільки ваші окремо зусилля, ви будуєте команду, допомагаєте своїм людям зробити рівно те саме. Допомагаєте, навчаєте, підсказуєте, вкладаєте свої знання, любов, увагу, відповідно, тому що лідерський статус, він потребує, відповідно, таких певних дій. Як тільки ваша загальна кількість людей, які прийшли до вас в команду дві тисячі п'ятсот чоловік, я вас вітаю. Всі діамантові лідери отримують премію від компанії. два відсотки від світового товарообігу рівними частинами розділяються між усіма діамантовими партнерами. На сьогоднішній день ця премія близько двох тисяч доларів, але такими темпами росту, як сьогодні показує саме і динаміку компанія LiveGood, найближчих кілька років ця сума буде не менше десяти тисяч доларів. Тому варто поспішити, не просто приєднатися в LiveGood, а розібратися і досягати найвищих лідерських статусів. Для тих, хто хоче продавати, ви маєте змогу продавати, є роздрібні ціни, партнерські ціни, ви будете отримувати відсотки від компанії і навіть за великі продажі ви будете отримувати премію як впливова особа. Тобто, хочете, можете заробляти на продажах, навіть не будуючи команду. Тобто, люди, які приходять в LiveGood, вони повинні розуміти, якщо ви приходите на бізнес, якщо ви реально хочете заробляти кошти, у вас є варіант. Перше, сидіти, склавши руки, чекати переливу пасиву, ну це не варіант, це якби приємний бонус. Варіант номер два – будувати команду, тобто будувати команду, мережу партнерів. І варіант номер три – ви можете, не будуючи команду, просто продавати продукцію і мати відсотки від продажів. Ось такі варіанти є у вас. Ну і для тих, хто активно будує команду, але в вашій команді є люди, які будуть замовляти продукцію, ви будете отримати відсоток від першого замовлення вашої команди. Ось такий маркетинг дуже зрозумілий, ясний. Мені дуже подобається, що його важко, що його легко прорахувати, що він прозорий, тому що в багатьох мережевих компаніях маркетинг-план важкий, є якісь підводні камені, є нюанси, є якісь бали. Мені подобається, що ми заробляємо реальні кошти, він прозорий, він зрозумілий, є реально сім видів доходів, і ви самі обираєте, згідно яких видів доходів ви хочете отримувати свої комісійні, ну і, відповідно, доступний вхід кожній людині, незалежно від того, чим вона займається на сьогоднішній день. І ще один із видів доходів – дохід без запрошень. Про таке можна тільки мріяти. Для тих, хто активно будує команди, для тих, хто активно працює, щотижневі виплати. Вам не треба чекати цілий місяць. Компанія LiveGood бере на себе відповідальність щодо глобальної логістики, тобто доставка товару, доставка продукції по всьому світі, причому з усіма країнами компанія LiveGood співпрацює, лише окрім тих країн, на які накладені міжнародні санкції. Ви знаєте, про що я розповідаю. Далі, на деякі позиції є безкоштовна доставка також по всьому світі, і для роздрібних клієнтів, і для лояльних, і для партнерів. У нас є такий міжнародний оздоровчий пакет, є шість найменувань продукції в цьому пакеті, необхідні базові продукти кожній людині в всьому світі, і цей міжнародний оздоровчий пакет доставляється безкоштовно. Для роздрібного клієнта ціна сто сорок доларів, для клієнта лояльного або для партнера сто доларів за цих шість продуктів з безкоштовною доставкою. Вам принесуть просто додому або найближче відділення пошти. Далі у вас є функція в кабінетах налаштування автошипу. Якщо ви реально приходите на продукт і ви та людина, яка хвилюється, раптом вас там не вистачить, або ви забудете зробити замовлення, компанія візьме на себе зобов'язання щодо замовлення. Ви можете таку функцію налаштувати в своїх кабінетах, і вам кожного місяця в певну дату буде відправлено той пакет продукції, який ви самі для себе обрали. В будь-який час можна відключити цю функцію, відредагувати, тобто е, зробити собі налаштування саме під себе. Далі, зрозумілий сайт, доступний для кожного, незалежно від того, чи це молодь, яка сьогодні дуже розуміється на гаджетах, на інтернет-технологіях, чи це, можливо, люди більш старшого віку, які на ви з інтернет-технологіями, з сайтом все зрозуміло. Причому він перекладається на будь-яку мову світу, і наша служба підтримки також працює різними мовами світу. Компанія навчає партнерів, як я розповідала, вона зараз іде на окремій платформі, таке зібране прям ціле ком'юніті людей, які хочуть навчатися і розвивати свій TikTok. Компанія заключила договір з командою американських маркетологів, і вони нас навчають абсолютно безкоштовно. Я вас запрошую саме до нашої команди, тому що наша команда прийшла сюди з самого початку. Ми прийшли тоді, коли про LiveGood ще ніхто нічого не знав, і ми створили цілу систему роботи в інтернеті. Це певний потік інформації вранці, ввечері, різними мовами. Ми говоримо про різно, по-різному про LiveGood, але це реальна, правдива інформація. Різні спікери зі своєю різною енергією, зі своїми знаннями діляться обов'язково з вами. Ви можете приходити самі на ці ефіри, запрошувати, відповідно, людей, гостей на наші ефіри, ті, які в відкритому доступі, в гостьових чатах. І причому наші ефіри завжди дуже корисні і для тих, хто прийшов на бізнес, і для тих, хто прийшов на продукт. Причому ми говоримо зі сторони здоров'я, зі сторони медицини, наші спікери – це лікарі-нутриціологи, і зі сторони продукту ми говоримо про склад, про етикетку, про те, що за речовини знаходяться в тому чи іншому продукті. І наші спікери – це хіміки-біологи, люди, які саме являються експертами в даному напрямку. У нас є ціла система автоматизації свого бізнесу. Якщо ви хочете, ваша система буде працювати на вас, ви просто будете відпочивати, а команда буде будуватися автоматично. У нас така так само функція є. І ми так само навчаємо своїх партнерів розвивати свій бізнес, навіть якщо це людина-новачок, якщо прийшла тільки на самому старті, ніколи не працювала в інтернеті. Ми навчаємо людей пройти шлях з нуля до лідера компанії LiveGood. Наші спікери – це люди, які досягли статусу золото і вище, тобто люди практики, які діляться своїми знаннями, своїми навичками, ну і, відповідно, своїми фішечками. Ви можете це все брати і використовувати у своєму розвитку свого бізнесу, своєї команди. Ось ці всі тренінги ви отримуєте абсолютно безкоштовно, звісно, лише ставши частиною нашої команди. Ось такий у мене стартовий тренінг, ось такий ефір. Це компанія LiveGood, її можливості. І як я й обіцяла, я дам змогу включити мікрофончик, якщо у вас буде якесь бажання задати запитання. Якщо запитань немає, будемо закінчувати.
закінчувати. Даю буквально кілька секунд, дивлюся на мікрофони ваші. Включених мікрофонів немає, значить, я вам всім бажаю успіху, гарних результатів в бізнесі, гарних результатів по продукту і нас чекає неймовірне майбутнє. Хто ще не з нами, приєднуйтеся. Як це зробити? Зверніться до тих людей, які запросили вас на наш ефір. Беріть у них посилання на реєстрацію саме як партнера і приєднуйтеся до нашої команди. Я вас запрошую. Ну і зустрічаємося вже на наступних ефірах. Якщо у вас ще є якісь запитання, але ви соромитеся їх задати, задайте тим людям, які вас запросили. Повірте, наша команда, вона лідерська, наші лідери знають досконало всю інформацію і в повній мірі можуть вам надати відповіді на ваші запитання. До наступних зустрічей. З вами була Марина Безугла. На все добре.